Україна у фокусі, друзі, вітаю вас. Сьогодні знову ми разом і дуже цікава тема – теологія справедливості. Друзі, вітаю ще раз вас. Дуже радий, що ми знову разом. І я вам скажу, ця людина, Євгеній Якашев, пастор з Лондона, він мені всі уші якби прожужжав. Сергій, треба казати про справедливість. Справедливість і праведність – це одно і те ж. Треба про це казати. Я запропонував моїм друзям сьогодні поспілкуватися на, на фоні цієї агресивної війни в, в Україні, ситуації, коли дуже багато несправедливості і дуже багато віруючих навіть, навіть людей, вони розгубилися і стикнулися, ну як же Бог, благ, милость, е, подстав іншу щоку, віддає рубашку. Навіть один мені недавно казав, ну просто Путін Херсонську область, ну віддайте і Запорозьку, по Писанню, як написано. Ну навіть, навіть така велика християнська, якби, благодать і любов діє в людині, в кавичках, звичайно. На ваш погляд, яку роль в християнстві і від і, якби погляду християнському на, на Всесвіт, на нас, якби те, що коїться навколо нас, грає справедливість? Женя, я хочу почати з тебе. Може, ти так коротенько обрисуй, чому ця тема важлива, а потім ми перейдемо.
Ну, дякую, по-перше, що є така можливість говорити сьогодні на цю тему під час війни особливо, тому що це дійсно дуже важлива тема для народу Божого розуміти, тому що нема здравого розуміння цієї теми, щоб адекватно і правильно реагувати на, на те, що зараз трапиться в Україні.
Кажи по-русски, якщо тобі... Бо це, це, це теологічна тема, тут треба тонкості, да.
Добре, хорошо, я, да, давай я. Смотри, суть в том, что э, Слово Божье, если мы говорим сегодня как люди верующие, то что я заметил, что в церкви у протестантов нет понятия о справедливости. Вообще нет отсутствия темы, нет, отсутствует тема справедливости. Поэтому у нас сегодня большие разногласия, у нас есть темы вера, любовь, прощение, церковь, как любить пастора, как жертвовать пастора, как и так далее и тому подобное. А нету этой самой важной основной темы, которая, в принципе, в Новом Завете звучит очень просто. И как хотите, чтобы с вами поступали, так и вы поступайте с другими. Поэтому я считаю, на это нужно сегодня делать огромнейший акцент, Внимание и изучать именно на основании Слова Божьего как такового, в голую, так как оно есть. И тогда мы вырулим, и это откроет для нас огромные двери и возможности, как созидание страны, созидание отношений, созидание общества, церкви и семей, дружбы. Это касается всего.
Дякую. Ярослав, ти людина, яка е, завжди вже, ну, ти працював багато серед церков, в християнських сферах, ти організував е, безліч всяких форумів, е, навіть християнську академію відкриту, що дуже-дуже цікаве явище останні роки. Це прям, ну, явище в Україні, так можу сказати. Я, ми дуже вдячні тобі за це. І я е, нагодою скористуюсь. Я вам кажу, що є сучасний, дуже сучасний е, учбовий заклад в Україні. Це відкрита християнська академія. Е, Якщо ви напишете мені то, або відшукаєте в інтернеті, це дуже важливо.
Онлайн для всіх, щоб.
Може,
Це онлайн, да, це онлайн, це ви можете з будь-якої країни навчатися. Яке місце вчення справедливості, поняття справедливості, справедливого Бога займають от в твоїй діяльності, безпосередньо в цій відкритій академії справедливості?
<laughs> ну, може, я почну з того, яке місце має поняття справедливості взагалі в теології чи в філософії, так? Ну, в теології, нехай, нехай так буде. Мені здається, що дуже фундаментальне, фундаментальне, оскільки взагалі питання гріха, питання праведності, питання е, покарання нашого і жертви Ісуса Христа, воно напряму відноситься до, до поняття справедливості. Тобто ми е, грішимо, ми таким чином нарушаємо певну рівновагу, яка є в світі, порушаємо першопочатковий от лад, порушаємо любов, яка є синонімом життя, от як я би так сказав. І таким чином ми заслуговуємо на покарання. Тому справедливість має абсолютно центральне місце в нашому, в нашій теології, в нашому світогляді, в духовності, в християнській духовності. Ось тому, звичайно, якщо ми занедбовуємо ем, питання справедливості, його не вистачає в наших, наших навчаннях, це руйнує певну от структуру, світоглядну, духовну структуру наших е, церков.
Ми повернемось до цього якраз питання, чому це, наприклад, чому, якби на, на мій погляд, от домінує в християнстві не вчення про справедливість.
Угу.
От, от ти чув хоч раз, щоб люди молились: «О, справедливий Бог!»
Люди моляться: «О, милостивий Господь».
Ну, в наших молитовниках, в залежності від того, які, от ми продукуємо, створюємо, продукуємо багато молитовників, в залежності від того, на яку тему є молитва, то є досить, досить часто слово «справедливий Бог», іноді «милостивий Бог», іноді «праведний Бог».
Да. Але, да. Ну, я знаю, що ти якраз, бо, ти, бо в тебе якраз теологія, це може, може якраз, ну, вже вона дуже якби роздивляється питання війни, справедливої війни, пацифізму, не пацифізму, знаєш, і там справедливість, вона, вона дуже проявляється. Але в звичайній, скажімо, християнському середовищі вчення о благодаті, воно таке центральне місце займає, займає, що воно якби витиснуло все інше.
Он... Это крайно, до крайности. Да.
Ти його, воно є, але воно якось таким, ну...
Но то, что е, я извиняюсь, то, что е, оно и то искаженное. Потому что у них, Боже,
Да. Ну, в нюанси не будемо йти ще, Ігор. Ігор, будь ласка, ти капелан, і я думаю, хто-хто, а ти повинен стикатися от з цим питанням, яке, я вважаю, що і солдати тобі задають. Де Бог, де справедливість?
Так. Так. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що дійсно е, можете провести експеримент. От я прямо перед програмою забив слово там «справедливість і Бог». От я всі ресурси фактично говорять приблизно в одному напрямку, що Бог милосердний, і це милосердя, вона вища за справедливість. Тобто, от розкрити...
Це домінуюче поняття.
Так, так, тобто просто розкрити справедливість.
Милость превозноситься над судом.
Да. Але хочу сказати, що тоді взагалі виникає питання, я навіть по-філософськи зайду. А чи взагалі існує, от для християнина, існує поняття справедливості як такої, відірваного від, знаєте, від оцього Божого процесу спасіння, от просто от, от міжлюдські відносини, міждержавні відносини.
Що є добре, що є зле.
Да. Чи існує, чи взагалі справедливість – це те, що між собою люди домовилися, чи справедливість існує по-справжньому? Я вважаю, що справедливість існує і в багатьох аспектах. Чому справедливість існує е, на білому світі? Тому що існує Бог. Не було Бога, не було поняття про справедливість. Навіть невіруюча людина, атеїст, безбожник, може сказати, о, це несправедливо, стоп.
так.
Чи, о, звідки ти взяв, що це справедливо? Де записано?
Є, є якесь, е, є, ну, якесь,
Відчуття.
Или, или есть
якесь миріло.
Так.
такое Боже,
Люди кажуть, цього не можна.
Так, так, так. І от саме поняття справедливості, воно абсолютно не відірвано від релігійного світосприйняття. Воно туди має бути укоріненим. Це перший момент. Другий момент. Чому, коли ми бачимо, що Бог проявив милосердя до нас через спасіння, та в тому то і справа. Якби Бог не був би справедливим, не було б ніякої жертви Ісуса Христа. Якби Бог не був би справедливим, він би закрив очі на наші гріхи і сказав, та я і так вас прощаю, які проблеми? Там грішник, не грішник, зайдете в рай.
Богу ці, потрібно було цілий процес організовувати, що спрацювало його справедливість, щоб, щоб я б не був покараний, інший був покараний.
Тобто, тобто,
Тобто, але справедливість сподвигла до того, щоб Бог зробив багато роботи, щоб був спасений. Тобто це підкреслює, що наскільки Бог серйозно відноситься до справедливості, що ж сина свого пожертвував не лише заради мого спасіння, а сина свого пожертвував заради е, торжества справедливості.
щоб мати законний спосіб помилувати.
Так. В справедливий спосіб помилувати.
Окей, можно добавить? Вот ты говоришь,
Тобто не існує, якби, ну скажімо так, дешевої благодаті, дешевого такого порятунку. Наприклад, Бог каже, а ладно, Женя, забудемо. Ну, зблудив, забудемо. Це не, не так. За гріх, смерть, хтось повинен померти. Помер Ісус. І тоді кажуть, ладно, замість тебе помре він. І це справедливо тоді, гріх наказан.
или как вчера прочитал вечером, Евангелие, евангельская справедливость, что-то новое такое вышло на Фейсбуке. И типа там, ну, Бог всех любит, он на обоих сторонах, давайте жить дружно, понимаешь? Это неправда, это не так. У меня дети
Там, знаєш, як звучало, Бог ніколи не стане ні на, ні на яку сторону.
не на одну сторону. Да, Бог стоит на своей стороне, на стороне.
І ти бачиш, як Давид каже, подивись, він, Богу, він пропонує Богу стати на якусь сторону. Він каже, подивись, це несправедливо. Ми завжди апелюємо, я, дивіться, якби не було у цей, як Ігор сказав, у цього поняття справедливості, як ти можеш е, ну, якби звертатись до Бога, до чого ти апелюєш? Нема, нема якби мастера ніякого, по якому можна орієнтувати, що є добро, що є зло. Але ти апелюєш, навіть, пам'ятаєте, президент наш молився, я запам'ятав, у двадцять другому році на Великдень він молився, і це було дуже потужно написана молитва, що подивись, це була апеляція до подивись, ми не нападали,
Есть такой момент.
Угу.
ми не можемо це зупинити, і ти справедливий Бог. Ми, ми якби требуємо, затребуємо суда від тебе.
Да.
Подивись і розсуди нас з росіянами.
На, я услышал на четыреста шестой день войны, як президент України Володимир Зеленський сказав, сьогодні головне слово в Україні – справедливість.
Так.
Это я, я почув, це так.
Або навіть про переговори справедливе закінчення війни.
Да. А, знаешь, а, вот можно такую модель приведу?
Чи справедлива війна?
Вот я говорю о том и утверждаю, что есть стандарт справедливости. И у Бога есть его сторона. А здесь вопрос не в том, на чьей стороне стоит Бог. Вопрос в том, на чьей стороне стоим мы.
Так, так.
То есть, если мы обнаружили сторону Бога, мы должны туда прийти, и, и где надо покаяться и стоять.
Це важливо, важливо не так, що Бог сидить і думає, так, кого, за кого мені стати?
И... Ага. За белых или за...
Піду туди. І той, і той молиться. Да. Ми повинні стати на сторону Бога.
Так.
Угу.
Так.
Це дуже важливо.
И вопрос, и теперь вот можно я приведу такой пример?
Да, будь ласка.
Вот смотрите, четыреста тридцать лет народ израильский находится в Египте, в рабстве. Там проникло у них до мозгов костей культура, образование ихнее, все. Они шли оттуда египтянами, понимаешь? И когда они шли, вот смотри, он их выводит из рабства. У нас мы сколько, семьдесят лет были в этом, в совке. До сих пор расхлебываем все кровью. А там четыреста тридцать лет они были. Насколько там были промыты мозги, сколько поколений там выросло. И они, смотрите, Бог выводит их из а, вот рабской системы, ведет в новую землю, где Бог планирует построить новое общество, новое государство с новыми законами, с новым подходом вообще к жизни. Понимаешь? И посередине, вот здесь вот, в пустыне, Он им дает свое слово. Он им дал, вот я себе отметил, изучая законы обрядово-религиозные, государственные, уголовные, общественные, семейные, э, а собственно, обязанности перед Богом. Все это прописано в, в Пятикнижии Моисея, да? И когда они заходят в обетованную землю, он говорит, вы должны жить ими, и вот и только ими, говорит, и я вас буду благословлять. То есть там все есть. И там вот эти стандарты, это как раз и есть стандарт Божьей справедливости, Божьего взгляда на нашу жизнь.
Ну, дивись, дивись, що кажуть якби люди, які сьогодні кричать, що любов, вона якби перемагає по-справжньому. Любов сильніше війни. Що вони кажуть? Вони кажуть, що то був старий заповіт, а тепер ми самі помиловані. Вони прям ставлять тобі сразу, так знаєш, пістолет наводять і кажуть, ти хочеш по справедливості или по милості?
По справедливости.
А ти, а ти знаєш, ну ти хочеш милості від Бога. <laughs> Ну, і ти кажеш, ну да, я хочу, от бачиш, каже, і...
Так где у, у, у этих извращенцев извращено понимание справедливости, понимаешь? Это,
Да. Ну, взагалі, коли ми говоримо про термін справедливість, ми повинні е, апелювати ще до іншого, я би сказав, більш першого слова, яке стоїть перед справедливістю, це правда. Правда чи істина. Істина і правда – це одне й те
А ну, да, давай.
это интересно.
саме. Там, хто би як там не, не сперечався, це абсолютно одне й те саме. Тобто є, є, є прав, правда. Правда є, є ну, першісною. Взагалі, знаєте, є така течія філософії, називається структуралізм, яка наголошує на певної ієрархії слів, тобто на те, що слова насправді вони от, ну, формують нашу реальність, ось і в них є певна ієрархія. От я би так е, поділив, коли я пробував так, так робити собі таку структуру, от, поділив світ на, е, то есть подивився на світ через призму трьох слів, трьох найбільш важливих слів. І оці три слова, вони є синоніми Бога, до речі. Тобто це є правда, Бог є правда, Бог є істина, так про нього говорить Псалом, ну багато що.
Бог є любов, тобто любов, правда, любов, ну і третє – влада. Так? От. То насправді все воно, все в світі крутиться навколо цих трьох речей. От, і кожне оці, оці три слова, вони мають свої похідні е, слова. От, тому справедливість, знання, закон, е, мудрість. Оце є слова, які походять від слова правди, від правди. Вони, ну, під, підпорядковуються правді, так? Ось, і, а від любові походить життя, любові походить милосердя, милість, е, і так далі, і так далі. Е, ось, і тут виникає питання. От, я думаю, у цих віруючих завжди виникає питання, яке є дуже фундаментальним для всіх людей. Проте ми з ним сталкуємося буквально кожен день в нашому практичному житті. Що важливіше, правда чи любов? Що важливіше, правда чи любов? От ми сталкуємося з ним, коли ми е, являємося пасторами церков, наприклад, mm-hmm. да? От, або батьками в стосунку до своїх власних дітей, або суддями в якихось там державних інституціях, чи, чи ще щось. Тобто, що важливіше, правда чи любов? А от насправді, я, я думаю, що не можна сказати, що хто, щось з них є важливіше, правда чи любов. Вони взаємодоповнюють, вони взаємодоповнюють один одного.
Вони пов'язані. Вони пов'язані.
От правда, любов – це сутність, це саме життя. Любов – це сутність, це те, чого людина найбільш потребує. А правда – це і форма, в якій оце, це життя знаходиться. Да?
Тобто життя в неправді, воно загине.
Я... Воно загине буквально. От дивись, от я скажу маленький приклад.
Да.
Маленький приклад. От яка пра... От, є двох закоханих, закоханих людей, чоловік і жінка, так? Яка є правда про їх любов, про їх стосунки? Поміж ними появилось певне життя. От, да? Вони тягнуться до себе, у них мрії, у них, у них хімія, все, у них просто життя, от реально.
Амурчики літають.
Реально, поміж ними, от, все вони уяви, от, плани на життя і так далі, і так далі появляється. Тепер, яка є правда про їх взаємовідносини? Правда про їх, тобто, яка є, яка повинна бути форма їх взаємовідносин для того, щоб оце життя не згубилося?
Шлюб.
Шлюб, дуже правильно. Шлюб, який відповідає природі людини, тобто правду про чоловіка і жінку разом.
І якщо, дивись, да.
Бо якщо не будеш оцей правди, як сьогодні, наприклад, сучасна культура, вона є абсолютно антисімейна, вона деградує сам інститут сім'ї, любов не витримає. Любов не витримає в громадянському шлюбі дуже довго.
Якщо будеш любити оцю, а шлюб буде з другою, то ця любов загине. Або, або ця, ця...
Але дивись, дивись,
Або якщо будеш любити цю, а
А
а, а,
шлюба, а шлюба не буде, але головне любов, те ж саме буде біда.
так, при тим, я, я маю на увазі любов не тільки ерос, не тільки закоханість. Я маю в, в, в виді любов також у всіх інших проявах, як сторге, наприклад, да, використовую грецькі терміни, як говорять про сімейну любов. Звичайно, з, з відносин оцих, оцього ж, чоловіка і жінки народжуються діти.
Так.
І от тепер оця любов, вона підрозуміває також любов до них, виховання їх. Їм потрібно вісімнадцять років знаходитись в домі разом з чоловіком і жінкою. Вони потребують так жінки, як і чоловіка.
Ось, і оце все підрозуміває слово сім'я, шлюб. Тому от, і так ми могли би от використати оцю методологію, про яку я, я, я кажу, до будь-якої ситуації, до державних відносин, до міжнародних відносин, до церковних якихось питань і так далі, і так далі. Просто це певна така методологія, подивитись через...
Ну а как быть, когда у каждого правда своя?
Е, давай зараз до цього повернемося. Е, Ігор, відносно, от як би ти можеш продовжити?
Мгм.
От є, є любов і є е, форма. От, от.
Ну, дивіться, я можу продовжити. Дуже, дуже простий висновок. Але багато християн на цьому, ну, скажімо так, чомусь опечуються. Чомусь в християнському середовищі і світогляді домінує такий антагонізм. Ще раз хочу наголосити. Любов і правда, любов і справедливість. А любов і, що там ще говорили? Я не знаю, там, ну, візьмемо тільки правду і справедливість. Вони не антагоністи, вони доповнюють один одного, вони дуже сильно пов'язані. Якщо я когось люблю, я маю говорити правду. Якщо я когось люблю, я буду справедливим. Якщо буду несправедливим, це не є любов, це є псевдолюбов. Якщо я не буду говорити правду, це є псевдо, псевдолюбов. І е, оця справедливість, яку ми маємо творити в наших міжлюдських відносинах, от я хочу одне місце Святого Письма записати, зачитати. Тут записано дуже просто. Тут фактично такий, я не знаю, наказ. Є такі ємні місця Святого Письма, де от основні вимоги до, до людини як такої. І от одна із таких, таких вимог записана Михая шість вісім. Тут написано так: Господь сказав тобі, о чоловіче, що є добре і чого Господь від тебе вимагає.
Вимагає, требует.
Ну, ну, ну класний початок. Що є добре насправді? І чого від тебе Господь вимагає? Він вимагає насправді трьох речей. Перше – чинити справедливо.
Точно.
Друге – любити милосердя. Воно поряд іде все.
Да.
І жити у покорі Богу. Чомусь ми жити у покорі Богу сприймаємо нормально. Чомусь ми, так як написано, любити милосердя практикуємо. А от саме перше, що тут стоїть, перше, чинити справедливо, ми якось ні, ні, нібито сторонимось. Ну, ну як це справедливо? Та ось так, коли ми читаємо Святе Письмо, навіть і Новий Заповіт, дуже багато місць у Святому Письмі, в Старому Заповіті, там чітко є отакі категорії. Там, звертайте увагу на сиріт, звертайте увагу на отих нужденних, звертайте увагу на ці категорії. Дивіться на князів, як вони правлять.
Не убивай,
Всю, не убивай, е, е, еліта, як, як чинять, як влада править, як священники керують стадом Божим.
не кради.
Всюди має бути справедливість. І ми, коли починаємо в антагоністичний стан ставити оце поняття справедливості проти любові, насправді ми підігруємо дияволу, а не Богу. І ця церква, вона вже є, ну, стає як на, на, на шляхи якоїсь псевдодуховності. І, і звідси виходить дуже багато проблем, про які ми, можливо, зараз поговоримо.
Игорь, дело в том, что это все из-за того, что, вот я извиняюсь, это все из-за того, что у нас реально нету учения в церкви базового о справедливости.
Пам'ятаєш?
Его нет. Вот ты семьи верующих, вот скажи, у вас было когда-нибудь учение о справедливости базовое?
Я в церкви с девяносто второго года.
Ні, ну дивись, я захопив ще те, те християнство, де це було. Де було чітке поняття.
Я за учение говорю.
Ну, де була виразна християнська етика, так
Да,
Так, этика, как этика, а
сказати.
да, це було чітко, оце хорошо, а оце плохо.
как учение.
Це є.
За, за оце є возмездие.
Так.
Це, це ну,
Так, ну, на страхе Божьем таком, на,
Ну, на, на, нас,
дуже було, знаєш.
да.
насправді проблема полягає в тому, що у нас в, в наших церквах найчастіше є, є певне неправильне розуміння а, взаємовідносин старого і нового заповіту. Тобто ми
Угу.
Угу, угу.
повністю ігноруємо старий, старий заповіт, бо старий
И это тоже, також, да.
Да.
заповіт сконцентрований на правді і справедливості. Тобто основна тема старого заповіту – це є справедливість. Це є народ і справедливість.
Я хотів якраз місце, не, не встиг знайти.
Ось, а, а новий заповіт, він сконцентрований на любові, він сконцентрований на милості, на милосерді і на особі.
Пам'ятаєш місце, що правда і істина зустрінуться?
Е, і, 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 і дуже, дуже гарно сказав е, святий Геронім, е, автор Вульгати, тобто латинського перекладу Біблії. Він, він сказав таку фразу ще там в п'ятому столітті, в четвертому, сказав, що е, от взаємовідносини старого і нового заповіту – це так, як з рослиною. Да? От є оцей стібільок, як трава зелена, а потім раптом з нього виростає неймовірно красивий цвіт.
Угу. Угу. Угу.
Да? То есть, от, який, вроді би, здається, він не схожий на, оц, на, на оцю траву, але ж вони один організм.
На корінь. Да.
То, тому не можна відділити новий заповіт від старого заповіту. Не можна відділити милість і благодать від справедливості і правди. Вони є одне, однією цілістю. От, і правда про людину є ще є така, що насправді ніхто із нас не спроможний жити справедливо в досконалий спосіб. Тобто ми постійно нарушаємо справедливість.
А
Ми ніяк не можемо, от така наша природа. Тобто, ну, це, це природа, яку, яку знову старий заповіт відкриває. До речі, старий заповіт, от якщо, взя, якщо його читати, так як його читають юдеї, мені, ну, це, от він дуже песимістичний. Тобто він, він, він показує неспроможність людини жити згідно з законом.
Ну, це і було завдання
От і тоді...
я, я...
закона,
І то, от це було показати оце, да? З одного боку явити, що справедливість є, і це дуже добра новина, друзі. От уявіть собі світ до старозавітний, тобто доєврейський, де немає закону, де є хаос, де є тільки сила, от, тільки сильний він, він править.
де нема закону.
От, і раптом до таких людей, які живуть в розпачі, там він, вона вдова, він сирота, їх пригнічують. І раптом якісь пророки, вони починають проповідувати. Слухайте, справедливість є. За око, за око, за око, за
Око. Одне око.
Це, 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 це последствия, це не є справедливість, це
зуб, зуб. Це, це ду... Але ну, це, так, але воно, воно являє нам справедливість.
давайте дивитися на справедливість.
Воно являє нам справедливість. Ось, але я просто хотів би закінчити з новим заповітом. От, і, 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 і все рівно ми не можемо жити згідно з цим. На, нас, ми, ми неспроможні. І тут появляється Христос, появляється благовість, появляється Євангеліє Ісуса Христа, яке являє нам благодать.
І він,
І тепер, що таке благодать? Благодать – це не дешевка, як от ти, ну, упомянув це, да? Благодать – це не якась халява, як ми дуже часто сприймаємо благодать. Благодать – це є, увага, закон який хтось виконав замість нас, оскільки ми не були спроможні його виконати.
Вот давайте, вот, я, я немножко, я немножко не
І це Ісус Христос.
Давай, дуже быстренько, да, три хвилини.
согласен. Не, да, я быстро, я немножко не согласен, что Новый Завет, он э, не говорит о справедливости.
Він говорить, я не кажу, що він не говорить.
И в учении Иисуса Христа, Матфея пятая глава, шестой стих, «Блаженны алчущие и жаждущие правды».
Я кажу, на, на цьому концентрується. Абсолютно.
И это неправильный перевод.
Справедливість.
Справедливость, это Христос. Матфея пять десять говорит, «Блаженны вы, когда вы будете изгнаны за справедливость».
Амінь.
И мы не рассматриваем справедливость как око за око. Это, это, вот это ну, мешает людям понимать истинное понимание справедливости. Мы рассматриваем справедливость как инструмент для созидания. То есть я люблю тебя, и по справедливости я не хочу ни твоего ока, ни твоей жены, ни твоего дома, ничего, потому что я храню справедливость хождения перед Богом. И это есть праведность хождения и страх Божий. Это есть, ну, ненавидеть зло. Это все, ну, вкупе, понимаешь? Весь Новый Завет говорит о справедливости.
Да.
Это, ну, будем...
тридцять секунд.
Звичайно.
Вже тридцять секунд. Та ви що?
Да, дві хвилини залишилось.
Ну, дивіться, друзі, е, та ні, я то візьму сорок, тоді я мало говорив.
Трошки сорок секунд.
Значить, е, дійсно, е, те, що ми протиставляємо старий заповіт новому, це півбіди. Е, ми насправді протиставляємо нібито Бога старого заповіту Богу нового заповіту.
Так.
Це не два Бога, це один Бог.
Так.
Да.
Це дуже важливо розуміти, тому що це називається єресь маркіонізму.
Сто відсотків.
І ця єресь маркіонізму дуже суттєво, е, з, е, в, в, скажімо так, впливає або вже інспірована в, в тіло церкви. Це перший момент. Другий момент. Бог є любов, дійсно. Христос, наприклад, я задам питання, яке люди, будь-якому християнину, який нібито щось не розуміє стосовно справедливості. А чи був Христос люблячим? Я думаю, скажуть, ну так був люблячим. Тепер конкретно увага питання. Коли він фарисеям говорить те, що він говорить, про гроби окрашені, про все, він тут, тут люблячий чи не люблячий? І тут він люблячий, але, але чітко підкреслено справедливий. Коли він бере бича і виганяє тих, хто торгує в храмі, він тут люблячий чи не люблячий?
Так.
Він люблячий, але він чітко підкреслено, що він справедливий. Любов і справедливість можуть співіснувати, і це християни, християни мають сьогодні зрозуміти, бо тут є проблема.
Дякую, Ярослав.
Так. Абсолютно згідний з всім, що було сказано, і вважаю, що нам потрібно правильно інтегрувати розуміння правди, справедливості, любові, тобто старого і нового заповіту. Це важливі речі, практичні.
И в конце концов я хочу сказать, что а, а, в Откровении написано, что будут судимы по делам, а не по милости. А, по делам, которые мы совершили, и это справедливо. Одна девушка мне пишет, говорит, так где же найти эту справедливость? Друзья, нигде Бог не сказал искать справедливость. Он сказал творить.
Але благодаттю спасені. Тільки благодать.
Но мы ж не об этом сейчас, ну боже мой.
Так, друзі, дякую за цю дуже цікаву розмову. Ви дивились програму «Україна у фокусі». І ми тільки почали роздивлятися питання е, теології справедливості. Залишайтесь з нами, друзі. До побачення.